Вітаємо вас, друзі, в Теребовлянській княжій книгозбірні. Хочемо вам повідомити, що в нас наближається свято. 30 вересня у нас Всеукраїнський день бібліотек. І ми, в Теребовлянській княжій книгозбірні, вирішили підвести невеличкі підсумки нашого бібліороку і розпочати бібліотиждень, такий звітний для наших читачів і користувачів нашої бібліотеки. Отже, хочемо вам сказати, що впродовж тижня ми підготували, бачите, тут в таких кульочках, такі гарні милі подаруночки для наших читачів і дорослих, і для юнацтва, і для діток, для тих, хто був дуже активним на нашому бібліоліті цілісіньке літо, і найбільше для тих, хто любить читати, хто багато читає і хто є активним у читанні і в діяльності нашої Теребовлянської княжої книгозбірні. А всіх решта просто запрошуємо до читання, адже в нас дуже багато нових книжок. І сьогодні бібліотеки мають дуже цікаву роль. Ви знаєте, що наша бібліотека має девіз «Читання завиває мозок». І я думаю, що ми розпочнемо із серію нашого бібліотижня із книжок, спочатку для дорослих, і щодня, цілий тиждень, ви отримаєте новинки, які зможете позичити в бібліотеці і почитати. І першою книжкою, яку я хочу вам запрезентувати, звичайно, книжка нашого відомого дипломата, політика Дмитра Кулеби. Книга називається «Війна за реальність». Книга для дорослих, і я цю книжку рекомендую кожному, хто хоче сьогодні розібратися з тим, що він відчуває в наш непростий час, в час війни. Отже, Дмитро Кулеба «Війна за реальність». Тут він дає 5 порад, як знайти правду, як заспокоїтись, як видихнути і як жити далі в цій державі, в цьому суспільстві. Отже, ви можете прийти і почитати книжку, позичити книжку в нас. А завтра, любі наші читачі, ви отримаєте нову порцію книжок, новинок від Теребовлянської княжої книгозбірні. Наближається наше свято – Всеукраїнський день бібліотек.